Всім великий привіт! В новому відео новорічна казка стартувала. Ну, вже, напевне, десь цілий тиждень вона стартувала, бо й більше, я вже знімала, але тут появилася нова локація в Юску. Так красиво, подивіться, як вони зробили. Пледом накрили якусь підставку і різні звірята, гномики, олені, тобто жителі казкові в лісі. Деревця світяться яскраво. І ці деревця, до чого я веду, вони зараз зі знижкою 1350 гривень, а ціна була 2200. Які красиві, є різні, різного формату. 950 зі знижкою, зараз акція, а була ціна 1900, тобто 1000 гривень знижки. Вау, з такими лампочками. Все в світлах, 2600, різні деревця. Ось. Подивіться, які ось ці. Мені подобаються з такими бульбашками круглими. Красиві. 2000 ціна була, дерево гірлянда, а зараз 1500. Це для вулиці з таймером. Висота 160 сантиметрів, 208 лампочок аж LED. Такі різні свічники є, манюсіньке дерево є, але не написано, не вказано, яка ціна. Це, можливо, в новинках. І зараз побачимо всередині. Гномик. Ну, гномики теж там живуть ще всередині в Юску. Мишки сидять. Тобто ось так. Такий настрій. Настрій новорічний, 1350 гривень. Хоча я по факту не відчуваю, чесно кажучи, не дуже, але не хочу бути песимістично налаштована у відео. Тобто відео має приносити тільки позитив. Ух, яка локація. Погляньте. Красивий диван. Зараз подивимося. Так, вже написано не їсти і не пити на цьому дивані. Ви потім тут люблять всістися, хто йшов мимо, якби і поїсти, перекусити. Правда, не підходять, по-моєму, нічого не кажуть, але вже написали застереження. Два столика в комплекті. І зі знижкою акція столик, шпон. Зараз 2350, а ціна була 3. І цей великий, ось цей 4000 зараз, а менший, оця ціна, що я спочатку сказала, така як табуретка. Такий важкуватий досить. Важкуватий, так, я не бачу ціни дивану, чи ось цього крісла класного, подушечки. Все так красиво, все на стилі, на скандинавському мінімалістичному стилі.
Така біла білосніжна етажерка з декором різним. Можна одразу подивитися. Так, це крісло тут вже і є ціна 6 тисяч зі знижкою, лаунж крісло. Це, що я показувала, тканина теді, колір ляний, 6 тисяч, а ціна була 8,5. Ось там ото крісло лаунж. А дивани теж зі знижкою і досить суттєва знижка. Диван розкладний, 4 тисячі гривень, коштував зараз 26 500. І ось такий диван, якби розкладний, тканина світло-сіра. Ну, розкладні дивани, знаєте, треба в будинку приватному ставити, бо коли ти живеш в багатоквартирному і хтось зверху розкладує диван, це напружує, напевне, треба думати про сусідів, які живуть знизу, щоб не створювати їм дискомфорт. Цей стелаж біленький, зараз 4250 ціна була, ну, я вам скажу, ого, 4, 5,5 тисячі. Цей стелаж 5,5 тисяч був. Ну, зараз знижечка. Йдемо всередину дивитися, що є класненького. Як красиво ці рослинки виглядають, мають вигляд. Така травичка ніби польова. Ніби був в полі, нарвав і приніс додому. Ух ти, тут додавалося. Олені вже перемістилися в ящичок і собі поживають. Серветки вже. Це не серветки, це чохол, це... До чого цей чохол? Я розумію, що це просто наволочка. 100 гривень зараз, ціна була 200. Це просто наволочка. Чому не написати, що це декоративні наволочки, написано чохол, ні до чого, і от хтось може не знати. Пам-пам-пам, які носики симпатичні, якісні ці олені. Ніжки в них такі. А яка ціна? Скільки ці чудики коштують? Так, олень коштує 549 гривень. Я так розумію, сьогодні буде просто валом знижок. Сніговички є м'якенькі, теж досить симпатичні, з морквяними носиками, але ті носики в них не дуже... Отут якісний носик, коли ви вибираєте, дивіться, щоб носик був симпатичним, а не отаким квадратним, знаєте, ніби той сніговичок напився, йшов, впав десь об асфальт і собі носа примнув. Таке враження. Так, ліхтарики вже зі знижкою. Ух ти, 90 гривень. 90 гривень ось такий ліхтарик. Можна собі накупити. Так, це хто? Це іграшка просто. Але невідомо, чи це миша, чи це гном, що всі. Це, напевно, оці мишки. А гномик просто так собі заблукав, він один єдиний тут.
Миші модні, я вам скажу, досить стильно одягнені у модному зеленому кольорі. І плюс у них шубка Теді є. Тобто вони моднячі мега. Це що тут таке? Сніжинки такі з підсвіткою. Чи що? Так, це зірка 600 гривень зі знижкою. Ось така вона розкладається, ця зірочка, і з підсвіткою. Вже в селі Малахів, чи, по-моєму, так, як я почула правильно, відкривається Jysk. Поряд зі Львовом, а я знімаю в Львові самому. Це Вікторія Гарденс. Такі дерев'яні 550 гривень. Так, що ще є? Декор за 300 гривень. Теж тільки от просто тиждень назад. Це скло. Не було знижечки, але знижка. 225 такі фарфорові керамічні ялиночки 225. Ці олені мені подобаються, вони досить стильний мають вигляд, 350 гривень. Ну, довезли вже, я вам скажу так суттєво. 1200 гривень. Такі санти з класними бородами. Вже я їх показувала. Янголи є, є сніговички 350 гривень. Такий сніговичок. М'якесенький, симпатичненький. А по 200 гривень свічки зі знижкою. 850 гривень. Ось такі дерев'яні. І можна купити за 600 пошкоджений, а так він коштує якби 850 гривень. Ось такі чудики. Вони мають назву, певно, але тут не вказано, і я боюся помилитися. Ух, скільки їх багато є, цих сантів. Вони і сидять, і лежать. Зараз на них знижка 50% і можна купити за 600 гривень. Так, я спішу, ще побачила, що ціну знижено на кухлі всього лише 75 гривень. Отакі новорічна тематика з сніговичком за 75 гривень. З ялиночкою. По якості так собі. Ну, ніби такий крафт, знаєте, стиль неправильної форми. Тут якби і нема що сказати яку претензію, бо вони якби так задумано, можливо, так все має бути. Красиві пледи 850 гривень, 1100 коштувало. Ось такий хутряний, такий як норочка, класненький, 130 на 170 такий плед, досить м'якусінький. І є подушечки за 300.
По кольору підходить, трішки інший узор, але якби все підходить. 300 гривень така подушка. Непогано. Так сподобалося мені. Ще ялиночки є 265 гривень, такі подушечки. Обіймашечки. Ціна 100 гривень знижки. Навіть трішки більше. Зараз 265 гривень. Така новорічна тематика. Зараз трішки цінності в людей міняються, важливості. Якби і думаєш, лише би був свій дім, щоб був спокій, і не так хочеться цього всього новорічного шухеру, а хочеться просто спокою. Такий горщик, от я би його швидше купила, чим щось, якусь таку новорічну непотрібну річ. Бо горщик, якби, ну, на довший час. Рослинка би тут жила собі, можна посадити. Але 1000 гривень за горщик теж якби не хочеться давати. Давайте пориємося ось тут. Ранери з льону, 100% бавовна, не льон, але такий ляний колір з вишивкою 500 гривень, 37 на 150. Серветки 150 гривень. Упаковка тут дві штучечки, теж 100% котон, теж вони з вишивкою чи з принтом. Дивлюся, ні, це принт. Це принт, є скатертина от сюди 600 гривень, 100% котон. Ну, це така скатертина, розмір написано 160 сантиметрів, але вона мала би... А, це кругла, просто діаметр 160 сантиметрів. Непогано. Так, а ці в новинках чи що ранери, отакі плетені, як з такого джуту, як соломки. Написано, це паперовий шпагат, 400 гривень, 37 на 150 такий ранер. Подобавлялося, бачу, тут ранери додавалися ще навіть з такою упаковочкою. Тут вже хтось розмотав, щоб подивитися, вже знята упаковочка по боках. 200 гривень всього-навсього. Бежевий – це поліестер. А оці зі знижкою зараз ранер за 100 гривень можна купити. А ось такий, ну він такий взагалі ніякий, але, напевне, комусь треба, раз таке виготовляють. Ці комплекти непогані в зеленому кольорі. Зараз знижка, вони так довго, в них є стьобаний бавовна 100%, 130 на 180, 400 гривень знижки. Красивий зелений колір досить. Ось як ця бордова подушечка хутряна, який має вигляд в інтер'єрі, який має вигляд, наприклад, на сірому дивані. Ну і подивимося одразу, скільки цей диван коштує і стіл. Стіл без знижки, 8 тисяч. А от на щось та й знижено ціну на килим. А де він, цей килим? Килим 3,5 тисячі зараз, а коштував 7 тисяч. Ну, Шановні, а де килим? <laughs> Мабуть, ось там він, ось цей, але це не є мало. Я показувала з Епіцентру огляд, то там набагато дешевше можна з поліестеру килими придбати. Теж досить є вже стильненькі. Знаєте, в Епіцентрі досить вже є стильні речі, треба просто якби поїхати і подивитися. Так, така софа, такий диван розкладний, 13 тисяч майже. Але тут якась різна ціна є. Різна ціна. Диван розкладний, більше схожий ось цей верхній, зараз 11 тисяч. Якби так. А це про якийсь інший диван мова на ніжках. Не бачу який. Можливо, ще якийсь є в іншому кольорі. І ціна просто вища із-за того, що він чорний. Непоганий стіл появився, такий якби кусок масиву дерева. 7 тисяч такий стіл. 70 на 120 на ніжках, і це шпон, це не натуральне дерево. Так, оці крісла теж зі знижкою, я так придивлялася до них. Класні вони, з хутра теді. І зараз ціна 5 тисяч гривень, а ціна була 7,5 тисячі. Геймерське крісло 4750. От його характеристики. Так і написано, що геймерське, регульована висота, штучна шкіра, чорно-біле. Ось таке стьобане, стібане, класне і досить-досить стильненьке. Кого цікавлять такі крісла геймерські, ще є за 9 тисяч, теж геймерське. Тут знижка взагалі 14 тисяч коштувало. Ой, яке воно просто важке, досить, дуже важке, не знаю як. У мене сили немає його навіть відсунути, щось штопорить, можливо. Ось такі кріселка геймерські. І ще геймерський, просто не геймерський, офісний 5500, а ціна була 10 тисяч. Яке класне крісло, сподобалося. І стіл мені сподобався. Сподобався ще навіть тим, що оця тумбочка нижня, не прикручена, її можна просто додати, можна її не купляти, або можна її купити, і вона переміщається на колесиках собі, як хочете. З доводочкою. Тумбочка коштує 3 тисячі, а стіл коштує 6 тисяч гривень. І ось таке крісло. Такі були новинки, огляд товарів, багато, дуже багато червоних цінничків, багато мебелі зі знижками, багато всяких стелажів. Ось, наприклад, тумбочки зараз з такою хорошою знижкою. Ціна була 2300, зараз 2000. Дякую всім, хто був зі мною у відео. Всім до зустрічі!